Таких перекупов гнать надо. Технику БУ сейчас вообще не купишь. На ровном месте гнут сумасшедшую цену, плюс впаривают шлак. Желаю всего плохого. Якщо ви побачили цей коментар, значить ви попали на канал ВсеHub і рубрику «Перекуп з нуля», яку ви так довго чекали. До речі, ходять чутки, що за коментарі можна отримати 50 гривень прямо на карту. Перевірите? Але отримати їх можна тільки якщо ти підписаний на канал. А в попередньому розіграші переміг ось цей коментар.
Напиши мені в телеграмі і отримай свій приз.
В попередній серії ми змогли купити старенький iPhone 5S з дефектом на екрані і нічого не роблячи, перепродали його в два рази дорожче і збільшили банк до 800 гривень. Як тільки я отримав свої кошти, я відразу пішов на OLX, щоб витратити їх. Перша спроба. iPhone 5S, 32 ГБ. Пишу автору, і я не встиг. Друга спроба і iCloud. Третя спроба і нарешті вдача. iPhone 6 розбитий, 1000 гривень. З опису дізнаємося, що дисплей працює, але побитий. Без комплекту, але з дуже доброю батареєю 87%. Це дуже важливо, запомніться. В переписці дізнаємося, що є проблеми з дисплеєм, а саме проблема з яскравістю і зі світлими точками на екрані. Трохи торгуємося, жартуємо з продавцем і домовляємось про покупку за 800 гривень. До речі, крім коментарів, отримати трохи грошенят можна в моєму телеграмі. Там проходять конкурси на різні призи. І скоро буде новий конкурс. Підписуйтесь і чекайте. А ось, до речі, переможець попереднього конкурсу в телеграмі. І він захотів замість винагороди, щоб я згадав його у відео. Тому підписуйтесь на його тікток. Приходжу я на почту за телефоном, беру посилку, хочу її вже перевіряти, але телефон почав сам обновлятися. І я на свій страх і ризик забрав його додому в такому стані. І як не дивно, все з ним було добре. І ось я вже довольний сиджу вдома і розповідаю, який це класний телефон. Але так як звук не записався, розповім про це за кадром. До речі, в телефоні була сімка, яку продавець забув витягнути, і я, як чесна людина, написав про це продавцю і ліквідував сім-карту. Будьте чесними, і все буде добре. В цілому телефон дуже швидкий, все, що потрібно, підтримує, не підлагує. Екран набагато краще, ніж на фото. Єдине, що він збоку з павутинкою і є ось такі от пікселі. Все інше просто прекрасно. Ось тут я вам показую відео на ютубі в найкращій якості. І ви бачите, наскільки це суперовий екран. Також перевірив його через 3uTools, програму для перевірки айфонів. Переконався, що тут все в оригіналі, а акумулятор взагалі у мене був 90%. Це трохи дивно. Якщо ви знаєте, чому так, то напишіть про це в коментарях, тому що я з таким стикаюся в перший раз.
Телефон, звісно, дуже прекрасний, але потрібно заробляти гроші. Виставляю його на OLX, пишу, що продаю iPhone 6 на 16 ГБ, Neverlock і так далі. Пишу, що всі функції працюють, а з нюансів тільки побите скло і цятки на екрані. І ставлю ціну 1600 гривень плюс торг. Через пару годин я розумію, що це дуже дорого, а мені потрібно дуже швидко його продати, тому що у мене були свої справи. І я ставлю ціну в 1200 гривень. Через 5 хвилин, коли у мене масово почали замовляти, я розумію, що з ціною я трохи помилився. Але міняти вже було пізно. І полетіли торгуватись. 1000. Ні. 1000. Ні. 1000. Ні. А ще ось такий молодий бізнесмен мені написав, щоб я перейшов по посиланню і ми заробили з ним по 100 гривень. Це явно був мій підписник, який хотів заробити. Так, звісно, наш банк міг зрости на 100 гривень, але посилання в OLX не працюють. Написав мені чоловік, що забере телефон за 1200 гривень. Я погодився, і він оформив OLX доставку. На наступний день я йду на почту і відправляю. Покупець швидко її забирає, і гроші поступають на наш рахунок. І тепер наш банк складає 1250 гривень. І тепер, коли ми при бабках, можна виходити на новий рівень. Але ні. Знаходжу ось такий iPhone 6 на 16 ГБ під заміну. По фото розумію, що є проблема з дисплеєм. Пишемо автору. Дізнаємося, що екран міняв хтось, і руки в того хтось ростуть самі знаєте звідки. По батареї 64%. Стояв він за 500 гривень, ну а я домовився і скинув ціну до 400. Я подумав, що варто спробувати, можливо, замінити екран і заробити трохи грошей. Але все не так добре. Швидко я згадав про iCloud, написав, але мене відразу запевнили, що iCloud немає і з нього вийшли. Це важливо. Потім були якісь проблеми з почтою, ну так казав автор. Далі ще пару днів він мовчав і нарешті відправив. Перше моє враження було про нього звичайне, він був точнісінько як на фото. Я його включив, він на диво включився, і я заходжу в налаштування і розумію, що він вже активований. При виході з iCloud у мене просить пароль, якого я, звісно, не маю, тому що продавець говорив, що він точно без iCloud. Я прямо на пошті пишу продавцю, а у відповідь: